Так що, якщо Україна дійсно буде мати далекобійну зброю, як від Сполучених Штатів, так і інших західних країн, якщо буде дозвіл знищувати за допомогою цієї зброї важливі стратегічні об'єкти Російської Федерації, тоді у Путіна виникне розуміння, що війну потрібно завершувати не на державному кордоні України з Польщею чи Угорщиною, а там, де зараз знаходяться російські війська. Ну, хоча б для того, щоб у перспективі не втратити окуповані росіянами території. І тоді можна буде говорити про те, що Російська Федерація повернеться за стіл перемовин із американцями, а може і з українцями. Не тому, що будуть відновлені заходи довіри. Довіряти ніхто нікому, звичайно, ніколи вже більше не буде. А тому, що виникне потреба для завершення війни. Тому що у Росії будуть розуміти, що Україна має достатньо зброї для того, щоб відбивати російські атаки і створювати серйозні проблеми для Збройних сил Російської Федерації та російського політичного і військового керівництва.